Прибув у нас відділення, зараз ми вияснимо, чи хтось є. Зараз, добре, давай.
Там в дворі зараз Віталік розбереться. Сьогодні вночі 12 липня ворогом було нанесено комбінований масований удар по території Львівської міської територіальної громади. Значить, внаслідок ударів пошкоджена цивільна інфраструктура, виникли пожежі. В даний час о 6:26 пожежі всі ліквідовані. До гасіння пожеж залучалося 15 одиниць техніки, 55 чоловік особового складу.